Так, я почти закончил. Процесс сбора. Кошмар, столько продуктов. Ну, я трошки укомпактил их. <laughs> Но все равно до хрена. Пора прекращать эти голодоморы. Вот так. Вот. А там получается 200 метров отсюда. Хатинка, ну это типа сараи. Но територія перед ними завалена деревами, непроходима. <laughs> А тут кущі оце росли, оце порослі. Дуже те саме непроглядно. Хоча я вчора коли купався, от, а у мене печка горіла, і її було видно з річки трошки. Але просто тут нікого немає, поэтому не страшно. Получається, отут дерева як падали, поваляли забор, забор тут лежить привалений. І тут удобний виход до річки, там дерево упавше, я на ньому стояв і обливався. От. А отут удобний проход. Виходить нам туди. А от там десь далеко світилося. А я покупаний. Постирав ще раз цю маєчку і двигаюсь вперед на выход. Я, короче, поставив телефон в туалете заряжаться, пришел мужик, местный работник, и каже: не надо так, ось сюди, короче, типа тут есть розетки удобные. <laughs> Вот. А по воду показав, короче, сказав, що пить нельзя, бо там багато натрію. А я попробовал, ну чисто нафтуся. То есть у нас це лечебная вода, а тут типа пить нельзя. <laughs> Ну прям нафтуся, нафтуся. Ще й пахне сірководнем, точно так же. Моя перша заправка на сьогодні. Пума. Ну і Wi-Fi тут немає. Але я трошки заряжу телефон. Лучше хай буде заряджений. А там далі побачимо. Ну, я вже заканчиваю, вже поїду. Я все одно набрав трошки цієї води, мало ли чого. Вдруг надо буде для спасения. Тут, короче, ось оказывается на въезде в следующую провинцию фитосанитарный контроль, и они, короче, отбирают это апельсины, яблоки. Вот. Я показав їм картоплю і сало своє, сказали, можна. <laughs> Даже угостили якимись печеньками мене. Питали, чи вода мені надо. В общем, прикольно. А це отут даже обозначено, що тут є это Вилла де Марзо, Патагонес, Барья Сайнбас. Оце, скорее всего, чи туди я поїду. В общем, непонятно.
Не дадуть вони, блядь, машини постійно їдуть. Оце з Бая-Бланки вчора як виїхав, по путі валяються цибулини. Уже вторую подбираю. Хороші цибулини заберу. Отут обочина ще більш-менш. Я так думаю, вона така буде до развилки, а дальше прекратится. А тут солончак. Там, кстати, он видно даже кусок залива. Вот. И тут, по-моему, там покрышка утонула. И даже тут загородили. <laughs> Воно таке, я так поняв, що після дождя воно дуже жидке становиться. Зараз воно грузне. Зверху слой солі. І оце та фігня. От весь Атлантичний океан, оце теж з такою муть піднімає, з такою коричневою хрені. От. Так, ми проїхали солончак. Тут хащі. І у мене якийсь глюк произошел. Я чого думав, що тут на углу заправка стоїть, а її нема. Але я по-любому по цій дорогі не їду. Во-первых, там багато машин. Это во-первых. А во-вторых, если я захочу ехать туда на юг, я сюда тоже могу туда выехать. И даже короче буде. И ровнее. Правда, трошки пустынно. <laughs> Но быстрее. Поэтому я однозначно еду сюда, а дальше уже решу. Опять оцей глюк. Телефон не хотів включатися. Неоген 505. Меданос 15. Ну, не дадуть вони записати. Вони постійно появляються тоді, коли не треба. Оце там буде якась цивілізація 15 кілометрів, отам буде по-любому заправка. Ріо Колорадо, до нього будуть ще часто попадатися заправки, а потім ще 140 кілометрів не буде вообще нічого. Причому неважно, в яку сторону їхати, хоч на юг, хоч на запад. И вот это будет самый интересный кусок, наверное, на моем маршруте. Больше таких не буде. Короче, через 5 километров буде населенный пункт с названием Меданос. Он довольно крупный. Я подивився на Османді, потому що на Гуглі опять все скинуло. А я вспомнил, що в Гуглі якось можна ж карти скачать. Это я этим не пользуюсь, не знаю чого. А от после этого Меданоса больше 100 кілометрів практично нічого немає. Ну, там якісь хацапетовки будуть, но вони в основному в стороне. Поэтому в этом Меданосе я буду там все делать. Желательно поймать Wi-Fi. Я даже тут пробовал ловить. Якісь Wi-Fi есть, но не то. І зупиночки тут всі як одна похожі. Сейчас пока ще не нагрілась вона, а ближе к вечеру вона будет горячая. Впервые за долгое время обнаружил фруктовые деревья. Це айва. Ну, вона ще совсем зеленая. Такий садочок. Вот. Вот такой. Так, оце город Меданос, сам заправка. Wi-Fi на ній немає.
А це, короче, супер узкоколейный паровозик <laughs> технический. Вот. А тут отдыхательное место. Якесь, по-моему, даже с мангалом. Поїду в центр. Городок маленький, но, возможно, десь повезе Wi-Fi поймать. Короче, приїхав метрів 100. Тут таке не городок, а вообще хацапетовка. Ось із цього домика поймав якийсь Wi-Fi. Мені вже Таня дзвонить, зараз буду перезванювати їй. <laughs> Я вже вернувся до заправки. Тут вода не очень хорошая. Рядом в ресторане набрал хорошей воды. Вот там розетки, краники. Я тут покушал, пока она заряжалась, сходил в туалет. И все. Бо дальше 120 километров ничего. Хіба що їхати в сторону. Так, я від'їхав трошки. Не дадут нормально записать. Короче, он стоит машина, кстати, похожа на Жигули копейку. И чувак в палатке. Это, в принципе, пример того, что, в принципе, возможно. Я думаю, что... Да, я вас тоже люблю. И обочина тут непогано стала. Сейчас, правда, опять испортилась. Вона переменчивая, но ехать можно. Главное, що вітер в спину. Короче, там якийсь термос обозначений, указателей куча. Вот. Ну і плюс тут паралельна дорога, про яку мені казали. Я хочу побачити, якого вона качества. Ну, ось вона така дорога. Гравійна щебенчата. От якби не було цих камішків, можна було б їхати, а так ні, не кошерно. Зато вдоль цієї дороги можна десь буде сховатися. От. А тут железна дорога. У мене лінійки немає, щоб поміряти. Ну, раз так написано, значить, це і є сама широка. 1600, хрен знает сколько миллиметров. Ось так я зараз зроблю, щоб велосипед стоїть. Ну да, 1615, оце вона і є. В общем, эта Патагонія для мене почалася так. Я хотів ощутити безлюдність, а вони, як назло, хочуть іспортити кадр. На самом деле, оце якраз промежуток нема машин, но вони довольно часто тічками находять. Тільки що поправив переключатель, бо він трошки човгає на последній передачі, а я хочу на последній їхати, бо вітер в спину. Вот. Не дають мені ощутити эту безлюдность. Нема. В общем, вот так вот. Некоторые фуры бибикают, прогоняют меня с дороги, но я не взираю, потому что с дороги можно сходить только это, коли зупинишся. Бо сразу ловляться якась хуйня, вон уже поймалася щось, не? А ні. Опасно. Їдеш, їдеш, таке однообразие. Тут бац, перехрестя. О, ось. Дерев хватає, всяких зарослей хватає.
Тут можна буде сховатися на цій трасі. Но це буде аж на самому закаті, тому що вітер в спину, буду летіти. Машин стало менше. От. І нормально вроде об'їжджають фури. Бувають такі тічки спереді і ззаді, но об'їжджають. А некоторые уроди ото бібікали, непонятно, що їм мішало мене об'їхати. Тут якась каплиця, оце дерево сухе. Тут живеньке є. На той стороні он дерево, от за ним хороша ночевка. Точніше, під ним. Кошмар. Мене зносить вітром. Получается, примерно через 30 километров тут есть якісь признаки цивилизации. Я думаю, что тут и вода есть. Интересно. Но цієї заправки нема на карті. Я взагалі не бачу на карті, що тут щось є. Тут смерть. Чапаєва пустота. Заброшка. В принципі, в такій можна даже заночувати. І піщана буря для повного щастя. Да, це ровно 30-й кілометр пути. Тут поворот на якийсь это населений пункт. І стоїть зенітка. Це типа пам'ятний знак якийсь. В честь какой-то войны, наверное, да? А, ото ж Фолклендские острова нарисовані. Я тепер поняв, що це нарисовано. Сколько раз бачив цю фігню і не поняв, що це таке. Тут поліція. Вони закриті зараз. Кстати, там, де стоїть поліція, у них є туалет, і їм можуть пользоваться всі. А там якісь звірі бегут быстро. Едем. Я зупинився. Корівки стояли примерно десь секунд 30 на мене дивились внимательно, а потім як дали жару і тікать усі. <laughs> Вони трошки дикі, я замітив. Я як ночував там, так вони дуже шугались мене. Получається, отут там була заброшка на той стороні, така вся заросшая, заросшая. Їх на карті та на спутнику даже не видно, вони ніяк не обозначені. Тут теж таке полузаброшене, но а з цієї сторони вон труба. І ця труба, я так поняв, для води. Отам стоїть екскаватор, ложить цю трубу, закопує. Или закопує, или що вони з нею роблять. Ну, стопудов для води. А для чого ще може бути ця труба?
Короче, тут стоїть огромная газокомпрессорная станция. І ото там возле неї вишки оці. І тепер виходить, що то труба, наверное, таки газова буде. От. І що інтересно, що дерева пропали, <laughs> як назло. Ну, мені ще 20 кілометрів їхати. Я по сонцю буду дивитися, коли сонце вже буде низько, буду наблюдати карту. Що там далі? Я цю карту прогрузив собі. От, рослини. Ось це такі рослини. Но у них іголочки не опасні. Вони втикаються в покришку, але проткнути її не можуть. Так що, возможно, не все так страшно. Посреди оцієї всієї пустині хатинка. Ну, возможно, вона зараз не жилая, но була жилая. І до неї йде такий проспект із дерев. Алейка. Не знаю, як буде вона ж страшне. Зато мені в спину. А там коробка. Блин, я не вовремя выключил видео. Там поехала машинка прикольная. Хиппи-воз. Хиппи-мобиль. Прикольно. Примерно через 4 километра будет якраз середина пути между этими городами. А до цього буде вже границя этих провінцій. Оказывается, я ще не доїхав. Там буде Ла Пампа, а це ще Буенос-Айрес. І дивіться, вже давно йде отака фігня. Іноді вона дуже близько підходить до дороги. І є дуже хороші нички.